Сьогодні в навчально-науковому інституті енергетики, автоматики і енергозбереження проходить захід «Ярмарка вакансій». Провідні компанії зі сфери енергетики завітали до нас, аби розповісти про специфіку роботи та ознайомити студентів з їхніми майбутніми завданнями. Це можливість побачити та поспілкуватися з компетентними працівниками цієї сфери. Чому саме енергетика та чи стикалися ви з певним стереотипом, що енергетика – це професія для чоловіків?
Звичайно, стикалась, але я вважаю, що дівчатам не потрібно боятись ніяких стереотипів, а навпаки їх ламати. Від нас це залежить, як ми до цього відносимось, які ми собі цілі ставимо і як ми до них прагнемо. І мені здається, мій результат, мій досвід підкреслює це, що все можливо. Я стала першою міністеркою енергетики в нашій незалежній Україні, тому є до чого прагнути.
Дуже дякуємо. Це просто такий успіх і дуже приємно, що саме ви міністр енергетики і прийшли до нас відвідати. І я захоплююся просто вами. Чи були у вас ситуації, де знання енергетики відігравали ключову роль у військовій сфері?
Ну, вони постійно відіграє роль, тому що без енергетики не буде зв'язку, без зв'язку не буде управління підрозділами, втрата управління. Само собою це грозить подальшому нашому розгрому. Тобто без енергетики, в принципі, військо не може існувати.
Дуже дякую. Як ви бачите ідеального фахівця вашої компанії?
Зараз ідеальний фахівець компанії – це така небайдужа людина, яка прагне навчатися, постійно навчатися, тому що це дуже важливо. Він має бути таким, знаєте, нестандартним, виходити за межі своєї коробочки і креативити. Це саме головне.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Майбутнім студентам, які сумніваються, чи йти в енергетику, чи все-таки обрати іншу професію.
Ну, звичайно ж, студентам я хотів порадити, що це професія на даний час не тільки перспективна, а й високооплачувана буде, тому що, ну, вона і зараз є, тому що я як голова ради роботодавців, в принципі, бачу багатьох роботодавців, які надають дійсно достойну зарплату, доволі конкурентну на ринку своєї праці. Це по-перше, а по-друге, наш час зараз, той час, коли наша енергетика дійсно зруйнована і потребує інновацій, оновлення, це робота також стосовно повністю оновлення всього. Тому вона дуже цікава. Вона цікава з будь-якої сфери. От. Тому, звичайно, робочих місць буде доволі багато, їх є зараз багато. Це цікава робота. І це робота майбутнього, як на мою думку. Так що, до побачення.
Дуже дякуємо вам. Ви як випускник нашого інституту, які у вас були враження від навчального процесу на ваші студентські роки та як сильно змінився інститут?
Я вам скажу, що я практично не покидав стіни. Коли я навчався, це був факультет електрифікації сільського господарства, закінчив я у 84-му році. Потім працював за спеціальністю, потім 33 роки я працював в освіті, в Черкаський політехнічний технікум, викладач, заступник директора з навчання роботи, директор протягом 11 років. І вже шостий рік я працюю директором навчального центру ПАТ «Черкасиобленерго». І так як із ПАТ «Черкасиобленерго», так і з Навчально-науковим інститутом енергетики і автоматики, енергозбереження, у нас завжди були тісні зв'язки, і не просто дружба, а це ділові контакти, це на користь освіти, на користь науки, на користь виробництва. Тому я радий, що мене долучили до кластера цифрової автоматики. Радий, що є можливість побувати у цих стінах. Да, зовні все багато змінювалося, але по суті я радію і задоволений тим, що все-таки оці основи, оці принципи навчання студентів, вони залишаються. І випускники факультету електрифікації, зараз навчально-наукового інституту енергетики і автоматики, вони, як правило, успішні, вони, як правило, принципові, вони, як правило, авторитетні, і вони досягають значних результатів у нашій галузі, і завдяки ним Я думаю, що на сьогоднішній день і ми утримали нашу енергетику в належному стані.
Дуже дякуємо вам. Що енергетика може запропонувати молодим людям у плані кар'єрного росту та самореалізації?
Наша компанія, як я вже казав сьогодні, вона працює, успішно співпрацює з вузами, з учбовими закладами, і ми успішно співпрацюємо також, як кажуть, з НУБІП. В нас працюють випускники, які є живими прикладами кар'єрного зростання, тобто від кошторисника до керівника продуктового напрямку. Тобто у нас один фахівець зараз веде якраз усі реклоузери, і Артем займався пусконалагоджуванням цих пристроїв релейного захисту, які являються ключовим елементом, без перебільшення, ключовим елементом сучасної системи Smart Grid, яка впроваджується в Україні. І також Вадим працює, він пройшов на фахівця з підбору аналогів. Зараз Вадим вже є керівником продуктового напрямку з блискавкозахисту та шаф.
Дуже дякуємо вам. Які враження у вас від ярмарки вакансій?
Дуже сподобалося. Тут приїхали дуже видаючіся, скажімо так, компанії, такі як ДТЕК, Кернел, Єнекст. Я думаю, що для кожного студента буде якісно і дуже дійсно добре, що вони, ну, дізналися щось нове для себе від цих компаній і в майбутньому пішли працювати туди.
Яка компанія вас найбільше зацікавила і чому?
Мабуть, Кернел. Не знаю чого, але от сподобалось просто. Люди там такі отзивчиві, добрі, щось таке. Ну, щось мені до душі більш Кернел підійшов.
Дякую.
Будь ласка, все.